Сергій Рачинець. Кольори веселки. І дощик по землі десь пішов з громами, пролетіли журавлі повагом над нами. Дивовижний справді час, на душі так легко, і сьогодні перший раз розцвіла веселка. Як підкова угорі понад нашу хату, скільки в неї кольорів, нумо рахувати. Ось оранжевий, червоний, голубий, зеленотонний, фіолетовий і жовтий. Ну, а інших не знайшов ти? Пошукай, чи, може, всі? Загубився синій. Сім. Не старайся більш, дарма, інших кольорів нема. Клекіт радісний лелеки, зеленіє ярина, загорілася веселка, буде доброю весна.